Hi Minecraft Pig.
Та курина свиня з Майнкрафту Pictures, а також за участі Волохаті яйця Цигана Productions, автор проекту Salo.
Chicken Hairy Balls. Fat of the Pig.
nineteen ninety-eight.
дві тисячі двадцять п'ятий рік.
I'll never forget it.
Льова Залупайко, тридцять п'ять років, колишній волонтер на логістичній точці, де розподіляли дрону та тушонку.
It was the year when those grisly murders occurred in the Arklay Mountains. Soon after, the news was out to the whole world, revealing that it was the fault of a secret viral experiment conducted by the international pharmaceutical enterprise, Umbrella.
Пішов у тінь після того, як йому намагалися тричі вручити повістку прямо через відділення Укрпошти в Хмельницькому.
The virus broke out in a nearby mountain community, Raccoon City, and hit the peaceful little town with a devastating blow crippling its very foundation.
Він оселився в селі під Ужгородом, навчився пекти хліб і спілкуватися тільки з котом, якого назвав «стан непридатний». Але спокій тривав недовго.
Fault of a secret viral experiment conducted by the international pharmaceutical enterprise, Umbrella.
Після того, як він перестав відповідати на незнайомі номери і навіть видалив Дію, одного дня йому дзвонить ес бе у.
The virus broke out in a nearby mountain community, Raccoon City, and hit the peaceful little town
З міркувань безпеки цю розмову було записано.
Я не зрозумів, як ми мені взагалі дозвонилися?
with a devastating blow crippling its very foundation.
У мене ж навіть електрики нема. Мізків у тебе нема, а мобілізація є, і працює вона в офлайні.
Not taking any chances, the President of the United States ordered a contingency plan to sterilize Raccoon City.
Повістка передається через галюцинації і крики сусідів. Рова, тобі пизда, ти будеш працювати снарядом під Покровськом, але так як у тебе плоскостоп'я, ми даємо тобі шанс.
With the whole affair gone public, the United States government issued an indefinite suspension of business decree to Umbrella.
І тому тепер ти завербований агент ес бе у. Маєш виконати спецзавдання. В одному глухому європейському селі вже кілька місяців жоден чоловік не отримав повістку.
Soon its stock prices crashed, and for all intents and purposes, Umbrella was finished.
Ти маєш приїхати туди і дізнатися, чому саме.
Повістка зла чотири.
I received special training to let the secret organization working under the direct control of the president.
Минуло шість років з того дня, як я вперше побачив повістку. Тоді я просто хотів забрати гуманітарку зі складу, а там було два автобуси з Т Ц К і баба зі списками.
I was to assume the responsibility of protecting the new president's family.
Ледве втік через люк в туалеті.
Фу, мага, ти що, перданул?
Що ти пиздиш, це не я.
Еле, ти ще скажи, що цей карбюратор потік.
Так може це карбюратор і потік?
Ти довбань, я твою мать шатав, це Honda Civic, тут немає карбюратора.
Шайтан, кого вони беруть?
Guess that's a local's way of breaking the ice.
Розслабтеся, хлопці. Це я газу дав.
Anyway, you know what this is all.
Фу, бля, смердить, наче росіянин перегаром насрав.
I'm sure you boys could just tag along so we could sing Kumbaya together at some Boy Scout bonfire.
Короче, хлопче, ближче до теми. Мені потрібно дістатися до села з ухилянтами. Вам щось про це відомо?
Не знаю, хлопче, не знаю. Так як ми на заході України, кажуть, що тут ухилянтів повно, як волосся на дупі. Ми тебе, звичайно, відвеземо, але це на твій страх і ризик.
А там є альтушка?
I'm counting on you guys.
Ми що, переїжджаємо через Тису?
Саме так, мага, але навіть не думай тікати, ми ж тебе все одно знайдемо.
Хм, не сильно то і хотілося. Кажуть, що ось там знаходиться село з ухилянтами. Ах, дідько, добре, я піду перевірю.
Ми залишимося в машині, ти ж знаєш, як вони ставляться до ТЦКшників. Можуть і за яйця повісити.
Right. Parking tickets.
Хм, було б за що вішати. Та пішов ти. Добре, я і так збирався піти.
Jeez, who are these guys?
Сцикуни в уніформах. Ти щось сказав? Ти слідкуй за язиком, ти взагалі-то теж на обліку стоїш.
Що, я просто відкрив вікно, щоб провітрити твою газову атаку. І дивись, без ухилянтів не вертайся.
Так, щоб знайти ухилянта, треба думати як ухилянт. Ага! А, це ж всього-навсього дід. Ей, дідо! Добре, тим не менш. Треба все-таки вручити повістку. Кхем, дідо?
Для кого дідо, а для кого Сергій Константинович?
Та хоч Антоніо припиздучі, тримай повістку, підписуй і пиздуй в армію.
Добре, не бикуй, зараз візьму ручку і підпишу.
І чим швидше, тим краще, я не хочу в цій дирі стирчати.
Батько наш Бандера. Україна мати!
Воу, дідо, ти що, з глузду з'їхав? Угода була, що ти возьмеш ручку, а не йобану сокиру. Брум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. А, це що, машина?
Там в хаті агент Т Ц К, скоріше зйобуємо звідси. А, відійдіть з дороги, блядь, полупокери!
Василю, це ухилянти, лови їх!
А!
Бляха. Бляха, тепер навіть через тису не перепливсти. Що за день? Здається, я знайшов село ухилянтів. Так, подивимось. Хм. Яка іронія. Ухилянти зловили ТЦКшника? Бля-бля-бля-бля-бля, мене викрили!
На, на, получайте двері.
Обійдіть його ззаду! Вони якісь йобнуті. Що вони роблять?
Це якийсь пиздець.
Як він нас взагалі знайшов?
Чого зараз загубить?
Бляха, у них залізний вібратор. Що робити? Так.
Зараз ми тобі жопу порвем.
Тук-тук, хто в теремочку живет.
Оце я попав. Любі мої жителі села, приходьте за Лаповістас.
О, Лаповістас!
Вони враз врятують від ТЦКшника.
Нам треба йти.
Порошенко прийде, порядок наведе.
Е? Куди вони всі сподівалися? Який ще Лаповістас? Що тут взагалі коїться? Блять, мені здається, я тут один в цьому дурдомі найадекватніший.